Друзі, доброго вам всім дня. Сьогодні у нас початок весни, перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, хочу ще запропонувати вам живці плодових дерев. У мене залишилось е, два види, тобто крупноплідна, вибачаюсь, великоплідна абрикоса. Ось вона, ось живці цієї абрикоси. І он іще недообрізана крупноплідна алича. З приводу абрикоси, друзі, назви не пам'ятаю, тому що бірка була загублена, ну, якось так. Отакі здорові абрикоси. В тому році було перше плодоношення, ну там було декілька штук. В цьому році, я думаю, що цих абрикос вже буде більше і вже можна буде зняти нормальне відео, показати, розповісти, зробити заміри, вагову категорію, тобто зважити плоди, які будуть, і показати вам. І з приводу аличі, алича великоплідна називається гек. Також у мене є там і відеоогляди, якщо що, за аличу заходьте на YouTube, так само ж і вниз гортайте, там знайдете з приводу аличі відео є, все докладно я там розповідав. Так що якось так. Ціна питання, дивіться, живці від п'ятдесяти до сімдесяти сантиметрів, ціна питання двадцять п'ять гривень. Якщо буде живець отакий невеличкий, значить покладу пару штук. Якщо буде такий ось до сімдесяти сантиметрів, ось навіть тут більше, ну, буде один. Подарунки також гарантую, буду і класти у подарунок також е, живці е, цих двох плодових дерев. Якось так. І ще, друзі, така картина. Ось е, сьогодні також думаю зробити обрізку. Буде так само, е, будуть так само, вибачаюсь, чубуки винного сорту винограда. Е, вино я показував, яке робив, воно червоного кольору. Е, тільки назви також не пам'ятаю. Але хочу сказати, що тут з приводу батьківської пари, напевно, присутній сорт винограду Юпітер, тому що при тому, коли розпускається брунька, получається кантик такий на листку червоний, так як у Юпітера. І воно виходить доволі-доволі непогане, ароматне, мускатне, так що якось так. На три бруньки, виходить, чубук отакий п'ятнадцять гривень. У мене тут небагато, але ще є такий сорт і великий кущ у мого сусіда, так що запитуйте, вишлемо, не питання, скільки вам буде потрібно.
Ну що, друзі, якось так. Сьогодні зараз думаю ще продовжити обрізку. З приводу сливи в мене ще були е, живці, ну вже я розпродав. Ну тут є, не знаю, там може штук, та скільки штук. Та ні, ну штук з десяток, друзі, ще і слива буде. Штук з десяток іще живців сливи. Також вам найду, така вона длінна, великоплідна. Брав як Анна Шпет, але це не Анна Шпет, вона буде раніше, чим Анна Шпет, і набагато краще. Солодка, ароматна також, так що якщо потрібно, звертайтесь. Ось учора зробив обрізку абрикоси. Оцієї ж, це ж вона великоплідна, ця абрикоса. Ось бачите, вже скільки плодових бруньок викидає, так що, дасть Бог, буде все благополучно, то в цьому році зніму відео більш подробно з приводу плодів, з приводу того, яка вона буде, ви побачите ось. Так що, друзі, дурити вас сенсу в мене нема. Якось так. Ось уже видвигається алича, брунька, бачите як? Це також плодові бруньки на аличі. Так що такі, друзі, справи. Ну що, буду закруглятись з відео. Зараз піду, візьму сікатор і ще зроблю обрізку на деяких деревах. Так що якось так. Що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, ваші домівки, вашим близьким, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Дякую всім, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки, до своїх сімей, будьте здорові і щоб усе у вас було добре. Ну що, друзі, з повагою до вас, з вами був Толян. До побачення, ще побачимось. З приводу, якщо хтось додивиться відео до кінця, ще маю трішки червоного вина, якщо що, також можете звертатись. І, до речі, номер телефону нуль шістдесят шість тридцять дев'ять шістдесят два нуль шістдесят чотири. Я по цьому номеру. Дякую.